ОФІЦЕР ЗСУ, координатор громадському об'єднанню «Республіка», брати по зброї, пан Андрій Підлісний. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. От ми показали зараз чудового Дениса Христова. А вас трошки про війну хотів спитати. От давайте почнемо з Авдіївки. Складна ситуація, да? Навіть ідуть розмови такі, що, може, треба буде залишити її.
Ну, дійсно, є військове керівництво. Зрозуміло, що в залежності від ситуації буде прийнято рішення те чи інше. Тобто це може бути повтор. Прошу пробачити. Чути мене зараз чи ні?
О, ми чуємо вас, але вже не бачимо.
Зв'язком чуть-чуть.
Кажіть, кажіть.
Ага. <clears throat> Кажу, що все буде залежати від того, як буде розвиватись в подальшому обстановка. Тобто зараз ситуація не та, щоб покидати населений пункт, не та, щоб говорити про якийсь уже конкретний злив, але зрозуміло, що передумови до того, що ситуація стане жорсткіше, є. І зрозуміло, що росіяни, по-перше, втратили вже великі сили, причому не тільки особового складу, тобто людей, яких у них дуже багато, як і техніки. Тобто там загинула величезна кількість кадрових військових і техніки. Зрозуміло, що потрібен якийсь проміжний результат, потрібен якийсь проміжний успіх, тому що до цього російські воєнкори постійно стверджували, що ось ми йдемо в наступ, Авдіївку. Ці всі первинні такі вислови чимось підкріплювали для того, щоб мати хоча б проміжний результат, вони кидають все більше і більше сил, тому що вони себе самі загнали в цю ситуацію, коли вже сил кинути достатньо, коли вже втрати величезні, більше того, є десятки відео по втратам противника, по втратам техніки. Ці відео вже і публікував у тому числі ворог, який каже, що немає сил приховувати такі величезні втрати, так як там українці вже виставили подібні відео. Відповідно, вже вони самі себе взяли на цей гачок, і їм потрібно кидати все більше і більше сил для того, щоб мати хоч якісь проміжні успіхи, я думаю, до Нового року, для того, щоб Путін міг в своєму щорічному зверненні сказати, що ось в Авдіївку ми взяли. Тому для цього все і робиться. Але тут не варто забувати, що насправді не Авдіївкою єдиною, що зараз, в принципі, майже по всій лінії фронту, мається на увазі східний напрямок, йдуть досить активні бойові дії, на деяких ділянках вони менш активні, там застосовуються менші сили, на деяких навпаки досить суттєві. І більше того, ворог перекидує підкріплення. Досить така жорстка ситуація насправді і на Куп'янському напрямку. Ми говоримо за Авдіївку, а тут насправді і Куп'янськ під загрозою. Тут зараз питання про те, щоб ми втримали там бодай до весни те, що ми вже здобули, те, що ми вже відбили, те, що ми... А далі вже можна говорити про щось інше, тому що, ще раз кажу, ворог, попри те, що публічно не проводить мобілізацію, прихована мобілізація продовжується, збільшилась кількість іноземних найманців, які зараз вербуються в Збройні Сили Російської Федерації, збільшується кількість ув'язнених, які вербують, і основне ось це ядро наступальних сил – це є якраз в'язні російські, подекуди найманці. Щоб ви розуміли ситуацію на Куп'янському напрямку, то, ну, я ж кажу, там досить суттєві сили ворог застосовує. Якщо навіть з Куп'янського напрямку за останній тиждень Збройні сили України взяли десятки полонених. Тобто, якщо тільки полонених декілька десятків, то можете уявити, які в них втрати, і можете уявити, які сили застосовуються для того, щоб взяти зараз село, в даному випадку Синьківка, яке знаходиться ось таким рубежем перед безпосередньо Куп'янськом.
Дивіться, я трохи раніше прочитав таку інформацію. Це Столтенберг каже. Україні треба готуватись до посилення боїв ракетних атак Росії. Він сказав. Ну, це, розумієте, те, що він сказав, це просто він сказав. Це ми самі розуміємо. Однак, тут була інформація, що росіяни щось роблять, наприклад, там 1000 дронів на місяць. Але військові експерти кажуть, що це бздур, що 1000 дронів на місяць просто неможливо робити. По комплектуючих, по шахедів, да, от їх шахедів.
Ну, шахедів мають.
Що ви очікуєте в зимову кампанію?
Я думаю, що будуть обстріли і будуть всі намагання знищити нашу інфраструктуру, але ситуація буде трохи змінена, ніж та, що була минулого року. Все-таки я не впевнений, що вони виготовляють ту кількість ракет, які вони застосовували минулого року, тобто, що вони поновили ту боєздатність, яку мали рік тому в плані ракетного озброєння, але дійсно вони наростили не тільки вироблення, але й імпорт тих самих шахедів. Більше того, ну, я теж не впевнений, що вони виробляють там умовно по 1000 шахедів на місяць. Я взагалі не знаю, як можна достеменно дізнатись таку інформацію. Це тільки має бути якась перехоплена інформація або якісь з чіткою документацією. Але при цьому те, що вони модернізують шахеди, це однозначно. Вони їх модернізують, змінюючи і матеріали для того, щоб було важче їх виявити системами ППО, перефарбовують тощо. Тобто якусь модернізацію вони проходять, і, можливо, тут насправді мова йде не тільки про виготовлення, а виготовлення плюс модернізація. Можливо, в цьому випадку і можна говорити про такі цифри. Тому те, що я бачу зараз, я думаю, це будуть більш масовані атаки якраз БПЛА, ніж ракетного озброєння.
Угу.
По-перше, це економічно вигідно, тому що набагато дешевше коштують ці БПЛА, і частина з них, щоб ми не говорили, долітає. Тобто результат так чи інакше є. Плюс зараз, знову ж таки, під час цієї модернізації збільшується і бойова частина, тобто там здатність ураження є вищою, ніж була раніше. Вони, крім того, модернізують і ланцети, тобто використання їх там на більше дистанції, на те, щоб уражати тилові порядки і знищувати не тільки інфраструктуру, але й подавляти моральний дух Збройних сил України. Тому що зрозуміло, що без логістики в зимовий час військовослужбовцям, які сидять в траншеях, важко. А якщо немає вчасно підвозу, умовно, там продовольства, постачання палива тощо, то це все б'є на мораль. Тому я ж кажу, я очікую, що такі атаки будуть продовжуватися, але вони будуть дещо видозмінені якраз через те, що Росія зараз не має тих спроможностей, які мала рік тому, і через те, що економічно вигідніше застосовувати більш дешеві шахеди, ніж витрачати дорогущі ракети, які збиваються періодично патріоти.
Пане Андрію, ну щоб врівноважити оце, то ви, що ви сказали, причому від вас. А нам є чим відповідати? Ми відповідаємо їм?
Ну, будемо так говорити, нещодавно інформація була в мережі, і вона підтверджена відео, що дуже схожі на шахеди дрони вже летять в бік Російської Федерації. Ось, крім того, нещодавно і «Повернись живим» опублікувало деталі проекту, які вони розпочали там рік чи, ну, здається, рік тому, з приводу застосування нових БПЛА «Бобер», так званих, разом з ГУР. І що вони долітають, і вони летять там більше 700 кілометрів. У нас є насправді чим відповідати. І я так розумію, що тут зараз змінилась трошки тактика. Є попередньо розвідані цілі, і удари по ним наносяться у відповідь на удари по інфраструктурі Збройних сил, не Збройних сил України, а по суті держави Україна. Тобто, щоб таким чином показати в першу чергу населенню Росії, що будь-яка дія має протидію. Якщо ви не готові радіти за те, що умовно в Києві немає світла, то будьте готові і самі сидіти також без світла.
Я так розумію, що ми добряче відповіли на той напад на Київ, коли було 75 дронів. Я знаю, що в них там, ну, щось таке, така була. 5 регіонів прилетіло.
Так, дійсно, і тут, до речі, хороший момент в тому, що ми беремо не кількістю, а якістю. Ми в будь-якому разі кількісно не зможемо витягнути той ВПК, який має Росія, тим більше, що з кожним роком вона його збільшує, на 24-й рік взагалі на 70% більше, ніж було закладено в 23-му. Відповідно, Росія готова грати вдовго, Росія готова перекидати більшу частину своїх коштів якраз на військове виробництво, на потужності, і навіть враховуючи те, що частина цих грошей буде розпилена там і десь осяде в кишенях різних посадовців, все одно левова частина буде застосована в війні проти України.
А і ще у мене до вас щось загальмувалось? Ні, я бачу вас. У мене останнє питання, якщо можна, коротка відповідь. Ви знаєте заяву пані Безуглої, де вона каже, що, ну, я акцентую на цьому, що пану Зеленському треба було оприлюднити план дій на 24 рік. Мені здається, це бздур, як можна оприлюднювати план. Що, ну, можна Путіну на стол покласти, хай читає. Як ви ставитесь до цього?
Це мова йшла за Зеленського чи за Залужного, бо мені здається, там була критика саме від Залужного. Бо я лише частину.
Ні, це критика Безуглої, пані Безуглої, критика Залужного.
Так, я ж просто тільки частину інформації почув через зв'язок поганий, тому уточнюю.
Да. Як ви ставитесь до цього?
Ну, я ставлюсь взагалі негативно до того, коли цивільні люди мають якесь навіть дотичне відношення до Збройних сил України, а пані Безугла має таке відношення, її ж там посадили в одному кабінеті. І декілька разів відправляли на лінію зіткнення для того, щоб вона подивилася, як там поробила фотографії, потім розповідала, яка вона великий фахівець. Я проти таких дій, це перше. І по-друге, дійсно, я проти того, щоб цивільні втручались в військові питання. Тобто, якщо є якісь питання, вони мають бути аргументовані в першу чергу, і вони мають задаватися від військових до військових, незалежно там від рангу, посади тощо. В даному випадку моя дуже суб'єктивна думка – це те, що пані Безугла не транслює свою думку, вона просто передає ту інформацію, яку потрібно закинути. Вже раніше ми бачили подібні випадки від інших політиків, які не мають якоїсь великої політичної значущості для тієї чи іншої політичної партії. Від таких індивідумів потім просто після публічного розголосу позбуваються. Тому тут залежить якраз від Тут залежить якраз від того, як зараз чути мене чи ні, як зараз українці.
Чути, да, будь ласка, доскажіть і будемо прощатися.
Тут зараз залежить від того, яка реакція буде українців, як то кажуть зараз жаргоном, чи people схаває, чи ні. Тобто, якщо реакція буде критична і жорстка в бік пані Безуглої, що подібні вислови, як кажуть зараз, не на часі, це дуже м'яко я зараз кажу, то я думаю, подібні випадки на майбутнє припиняться, тому що це так би мовити, розвідка території. Спробували, не пішло людям, все, значить не будемо цю тему транслювати. Якщо українці не дадуть розголосу цій ситуації, то вона буде тільки посилюватися, і я вважаю, що це все робиться для того, щоб рано чи пізно Залужного зняти. По-перше, там знизити його рейтинг, для того, щоб він став менш значущою фігурою, а потім від нього позбутися.
Спасибі вам велике, що ви були з нами. Дякую за роз'яснення. Це Андрій Підлісний. Спасибі вам.